І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Віскас Воїн на КР-1, карта Париж. Ну що ж, до бою, так. Ну це у нас що? Це браніщенське браніще. До речі, перед цим я записував якраз відео на ІСах 7, також дуже зараз популярне, так, нове життя цим танкам дали. <laughs> Тому що хочуть всі КР прокачати. І я так розумію, що один з найкращих танків 11 рівня, тому що показували у нас 11 рівня на грилі 11 рівня, так, як він там називає, я пам'ятаю, що він перекладається як жук-олень, так? <laughs> І вже два бої на КР-1. Отже, ну це, напевно, одні з найкращих танків. Я вам більше скажу, дивіться, подивився наш герой, куди він пробив, тому що я, як записував відео на ІСах 7, ну ви вже почекайте, тому що перші бої будуть виходити, звичайно, от там башту нашому братішу відбив. Звичайно ж, будуть на нових танках виходити, а ваші, ну вже почекаєте, так? Теж класні результати. І я там згадував, скільки ж в КР-1. Я пам'ятаю, що бронювання башти в ІСа 7 240, так? Ну, там зі мною один з підписників сперечався, що там, ну як це може 240, якщо там показує привідну броню, так? Показує там більше, 300 з копійками, коли ти під кутом стріляєш. А так то броня сама товщиною 240, а тут 390. Уявляєте, 390. Це хто його може пробити? Ну хтось пробиває, а куди пробиває? Можливо, командирську башенку, я так і не зрозумів. <laughs> Але вже 2254 настріляно. Тут і потужна гармата, вона потужніша, так, дійсно переважає. Це один з тих танків, можливо, ще й Ташенрад, так? Неможливо, а точно Ташенрад переважає. Ось ми з ним б'ємося в дуельній дуелі позиційній. Переважає свою десятку, ну в рази переважає, правда? Ну і так як я ж кажу, що не дуже багато показують на 11 рівнях, давайте так, домашнє завдання. А чому на стежках не показуєте? Невже вони не такі якісь імбіщенські, так? Можливо, ще не награлись, можливо, ще не вийшов якийсь крутезний бій. І я розумію, що всі хочуть знешкодити зразу 11-ту, коли граємо десятки проти 11-ок.
Спочатку було по 3 одинадцятки, було, що взагалі їх не було, а зараз бачимо вже нормально так, вже по 5. <laughs> Скоро будуть одні одинадцятки проти одинадцяток битися, я так розумію. Та ще ж дали, бачите, подарунок срібло, щоб його купити, так? То тому їх буде, мені здається, дуже багато. Ще ж не всі зайшли в гру, не всі ще, не, ну, можливо, ще в роздумах, яку гілку безкоштовно обрати. Так, можливо, так. Бо я також на іншому аккаунті ще в роздумах. Поки я розповідаю чудові та цікаві історії, 2000 натанковано. Це по броніщу. По вогневій потужності 4671 вже настріляно. Чудові постріли. Чудове, в принципі, пробиття, але не на основних снарядах, на кумулятивних. У нас на кумулятивних 330 пробиття, це чудово. А на підкаліберах у нас, на основних, а це чудово, що основні підкалібри, 273. Це також чудово. <laughs> Так, ну я ж кажу, я в роздумах, ну можливо, я цю візьму, цього КР. От мені він сподобається, це по-любому. Колись я ж на ІСУ 7 награвся, я ж кажу, от, це ж перший був мій танк прокачаний. Так, ну що, у нас тут зарубіщенське зарубіще. Не побачив я тут випадкових подій, тут повинен був місток, так, змінитися ландшафт, так скажемо, ігровий. Але поки бачимо, ну, мапа для випадкових подій, але я їх чомусь не бачу поки що. <laughs> Так, ще один Ташенрат поїхав. А бачимо, Ташенрати довго живуть, так? Це мені також сподобається. Мені його механіка ох і подобається. До речі, є вже, надіслали реплей саме на Ташенраті. І я його зараз запишу. І також, напевно, після цього бою його покажу. Ну, це буде дійсно крутезно. <laughs> Чому? Тому що, пам'ятаєте мої емоції в цьому режимі, точка кипіння, так, то ви пам'ятаєте, наскільки це для мене було кайфово. Та я думаю, що і там кайфану. Так, та й тут ми кайфуємо. 7000 майже настріляно, 2400 800 натанковано. Корпус тут картонний, він картонніший за ІСа 7, та й, напевне, за об'єкта 277. Тут 180 всього бронювання корпусу, але воно під кутами, в принципі, щуча морда, щучий ніс, так, він повинен, в принципі, десь і танкувати. Скіліще наш герой має, бо бачимо, вицілює в Т-803, до речі, ще не було на ньому боїв. <clears throat> Тільки я зіграв, і то я такий, знаєте, показовий, виставковий бій зіграв. <laughs> Нічого нікого не пробив, але ну було цікаво. Просто от перша одинадцятка була. Я тільки вийшло оновлення 2.0. Ну що, перемагаємо, так? Ну, щоки то не пробиваються, а ось ця командирська башенка, ну це болячка у всіх американських танків. Та вже повернувся так в наглючу просто кормою до нього. <laughs> Чому? Тому що треба летіти на збиття захоплення. А так як ми знаємо, що віса, що я бачу, що і КР-1 чудова швидкість. Ну, по асфальту, в принципі, 50 км на годину їде. Намагається Мантікора зупинити, бо 30 секунд до захоплення бази. Треба летіти на базу, братіші, ну. А хто ще поїде? Два ташенрати, так, ну це зрозуміло, що вони не встигли. І сьомий там летить, він трішки швидший, по-моєму. Так, майстер тарану. Звичайно ж, це ж у нас перевага, це саме таран на цьому танку. Два вороги знищено, 9 тисяч настріляно, 3 тисячі натанковано, залишається 8 секунд. Ох, а він не світиться, почекайте, він стоїть в цих кущиках, він не світиться. Дві, одна, ну. Ну не підсвітився, ну як же ж так? <laughs> Але ми його тараном знешкодили за це. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі. Ох, і сів сьомих скільки суперників. 4, в нас 3. <laughs> Дуже популярна стала зараз машина. Навіть, мені здається, популярніша за Type 5 Heavy, правда? Ну, я знаю чому, я підозрюю. Сподобався КР-1. До речі, проти нас в цьому бою буде КР-1 і в нашій команді є. Чудово, є два Мауса. Ну, тяжів скільки. Охо-хо, оце буде зарубіще. Так, а тут наглюка зразу ж приїхав. Оце приїхав. Ми тебе запам'ятали, але половину ХП втратив, дивіться. <laughs> Підсвітив, кому підсвітив? Артилерії немає, треба його знешкодити зараз. Не влучив, але в КР влучив. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Женя Гранд на ЙС-7. Карта степи. Ну що ж, до бою. Оце починається зразу нахлопушення. Знаєте як, от, ну не дочекаєшся, коли будуть вже на ІС-7 бої, так, в реплеях від підписників. Зараз же показують неймовірні результати. Згадали, так, чому раніше прокачували першого ІСа 7? Тому що це реально надпотужна потужність. <laughs> Ти себе на ньому впевнено відчуваєш. І дивіться, які потужні постріли. Так, добавили ще, так розумію, йому трішки пробиття. Ну, давайте подивимося. Так, грає зараз на підкаліберах поліпшених. Ага, значить не добавили. 150 так і залишилося. От бебехи не добавили, а напевне, що підкалібери трішки добавили. Я не пам'ятаю точно, але по-моєму.
Поправите в коментарях. По бронюванню щось додали, коли був апгрейд, чи ні? Також експертні експерти напишіть. Ну і поки я розповідаю чудові та цікаві історії, 2000 вже настріляно, 980 натанковано, башта міцніше, но ми знаємо, що у ІСа 7 240 башта, так, по колу, а КР 300, скільки там, от забувся вже, 300 з копійками. Чи 340, чи що. Ну там, ну взагалі щось неймовірне таке бронювання. А один з підписників мене поправляв, який, типу, щось ти не те кажеш, якщо я дивився, там зараз можна ж подивитися бронювання, що там лише під маскою гармати, так, трішки є, не, ну, таке пробиття, таке, яке ти кажеш. Верніше, бронювання. Бронювання 240, наскільки я знаю. Але привідна броня, отже, якщо ти під кутом в неї стріляєш, то вона буде більше, звичайно. <laughs> Отже, КР ще більше бронювання. Так, поки я розповідав чудові та цікаві історії, 2575 вже настріляно, 1470 натанковано. Під'їхали вже так в наглючу, треба дійсно відступити, хай там уже один із сьомий залишається. Маус тут, ну і наш герой буде зараз під чудово, супер чудово. Бачимо, що корпус також не дуже сильно танкує, але, вірніше, не дуже сильно броньований, але він вважається сильно броньований, бо привідна броня у нього чудова. І він цим щучим носом, він раніше щучою мордою цією, він раніше дуже класно танкував, коли не багато ще грали на поліпшених, на голдових снарядах. А це ГНЛД відкрив дніще своє і зразу ж отримав. Так, і я так бачу, що йдемо ми на рекордні рекорди. Ще не пройшло у нас 5 хвилин бою, вже 4400 настріляно. Армаді ще суне далі, пре просто, там із сьомий ще один наш підтягується. А ну подивимося, що в них. Ну, у них один втрачено, так? Що у них по одинадцятках один втрачений, а у нас всі одинадцятки втрачені. Не дуже чудово, я вам скажу. І, до речі, ну, я дуже здивований, але небагато показують на 11 рівнях класні бої. Показують на десятках класні бої. <laughs> Отже, немає переваги величезної. Або ще не награлися, не наловчилися, так, на них. Мені здається, що так. 6 тисяч вже майже настріляно. Відступаємо ще далі. Там справа у нас ІС сьомий, треба на це звернути увагу. Він там за імбокамінцем стоїть. Так, ось він. А, там з ним б'ється наш братішна ЄС. Це чудово, він повинен там впоратися. Маусу зараз тут буде капець. Він бортом просто виїхав.
Але вліпив нашому герою. Ну, добивайте Мауса. Не знають, як його пробити. Він, бачите, він наче підвертає, але так підвертає, що ми його, в принципі, повинні пробивати в борт. Також, напевне, багато натанкував. 9-8 рахунок в нашу користь. Перевага по ХП невелика. 7 тисяч наш герой вже настріляв. Так, ну що, цього забрали, цього забираємо. Один ворог знищений. 7 тисяч настріляно. Поїхали, все, впоралися. Ну, така атака була, так. А тепер контратака. Вперед, вже таки, знаєте, на адреналіні, вже аж відчувається цей адреналін. Поїхали. Вже полегшення, бо таки натиск був, а зараз полегшення. І вже КР-1. Хотілося оцю дуельну дуель з КР-1 побачити, але ж ну, наш герой не один їде, так. Вогонь. О, корпус танкує, там також фальшборти ось. Башту навіть не намагатися, навіть в борт башти не намагатися пробивати, бо не проб'є. Це закружляли, розвели. А він там з Єсотом, Єсото багато ХП. Супер важковаговик. І навіть не звертає на Іса уваги. Так, а тепер що? Залишилось у них три танки. Два тяжі. 11-ка з них також було б цікаво. Там також башта міцніще. Т-803. Це те, що в мене є. Так, Type 71 і Progetto 65. Ну, Progetto також, якщо він десь зашкіриться, а ці дуже грамотно стануть на підсвіт, то Progetto може поперехлопушувати. А я б рекомендував, так як наш герой, просто так по полю зараз поїхати. Вони чекають по флангам, а ми по полю. Буде неочікуванчик? Я думаю, буде супер неочікуванчик. І напевно, що вже буде 10 тисяч настріляно, так, в цьому бою? <laughs> А попередній бій, скільки там настріляв? Теж 8 тисяч десь настріляв, так? На промзоні був бій, один з героїв відео, з поважних підписників також надсилав. Там його просто всі боялися, пам'ятаєте? <laughs> Так, друге життя дали Ісу сьомому. Тайпу п'ятому також їх багато, але бачимо, в цьому бою немає. Дехто навіть казав, що там показували якісь стрімери бої, що Type 5 по 15 тисяч нахлопушує деміджу, нічого собі. <laughs> Вражає. Вражаюче вражаючись, так. Ох, не пробив. Поспішаємо. Зараз братіші під'їжджають. А це вже знітився, знітився. Танкує, знову танкує.
Так, дайте нам 10 тисяч на хлопушку. Вогонь. Чудово. І, ну той впорається, поїхали. А, все і то. А, почекайте, десь. А, його вихлопушили. Я думав, цього вихлопушили, а то того вихлопушили. <laughs> Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.